Ви тільки гляньте, я вже схожі знаходив. Зараз я спробую відмити та вам покажу.
Ну що ж, маю сьогодні цілий день вільного часу, можна походити, пошукати. А вирушаю, друзі, саме на те місце, де був знайшов ті срібні монети. Сьогодні я дуже сильно підготувався, <laughs> взяв, друзі, садову лопатку, також взяв пилку. На всякий випадок, хай краще буде під рукою, чим його взагалі немає. Ну що, ми розпочинаємо, сідайте позручніше і давайте шукати.
Дуже обережно копав цю знахідку, знаєте чому? Я вам зараз все, в принципі, покажу. Дивіться, яка глибина. Доволі така достойна. І знаєте, що вдалося знайти? Перший раз в житті, дивіться, якого середньовічного ножика знаходжу, він фактично в ідеальному стані. Ось тут і в нас де мідна пластина, хоча вона вже відпадає. Дивіться, сипеться деревина. На превеликий жаль, він вже руйнується. Цю деревину захищало ось ці мідні чи це бронзові пластини. Ось такий середньовічний ножик зберігся. Якого саме періоду часу я вам точно не скажу. Потрібно ходити, шукати. Можливо, нам якісь монеточки попадуться і можна, в принципі, буде визначити, якого періоду. Ну, дивіться. А, так він ще й з стильником, я тільки тепер розвернув свою увагу. Гарний ножик, гарний. Напевно, скоріше за все, що сімнадцяте століття. На превеликий жаль, шкода, що ось ці фрагменти зруйнувалися. Дивіться, як чисто випадково зловив сигнальчик. Ось бачите, друзі, ось сьогодні оця лопатка мені, в принципі, пригодиться. Ну що, давайте розкопувати. Щось є, сто відсотків щось є. Ну, ще раз перевіримо. Є. О, щось є. І що це у нас таке? О, я бачу, попав і лопатою. Здається, що якийсь гудзичок. Ну, зараз перевіримо. А можливо і не гудзичок, а якийсь шмурдяк. Не знаю, друзі, для чого це служило, але це якийсь алюмінієвий, не схоже на гудзика. Можливо, колись був. Забираємо наш мордяк. Ось бачите, як воно буває. Ну що ж, прийшов я до цього місця, в принципі, в нас же процес пішов повним ходом. Потрібно докопати цей сигнальчик, подивитися, що там є. Просто з цікавості, байдуже, чи там буде мусор, чи там буде буратос. Ну, мені буде з цікавості аж легше на душі, насправді. Ну що, так що давайте разом будемо це все робити.
Знаєте, що я вам скажу, друзі? Скоріше за все, що тут шнарпнель. Тому що я ще розрізав, а в ай ді навіть близько не показує. Взагалі нічого. Скоріше за все, що шнарпнель. І десь вона приблизно ось тут. Ну що, закидаємо назад, в принципі, та продовжуємо далі шукати. Просто втратив час.
Бачите, як, друзі, буває, шукаю середньовіччя, а попадається радянщина. В принципі, нічого такого особливого. Забираємо, в кучці таке покажу. Продовжуємо далі шукати. дев'яносто сім і беззмінно. Давайте дивитися, що там є. Думаю, кожному буде цікаво. Ну, якщо дев'яносто сім або... або... щось тут. Опа. Є, лише гляньте. Є в нас монеточка. Щось вона залегенька. Що це за монетка? Дуже легесенька. Зараз спробую відмити та, звичайно, що вам покажу. Самому цікаво, друзі. Ну що ж, відмию я нашу монеточку, а це у нас виявляється деньга. тисяча сімсот, скоріше за все, тридцять перший рік. Далі не буду чистити, в принципі, без сенсу чомусь зараз її чистити. Ось так. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Але щось дуже вона легесенька, друзі. Хм, цікаво. Забираємо. Гляньте, друзі, яка неймовірна краса. І в нас це називають барвінок. Особливо він красивий, коли він починає цвісти. На превеликий жаль, не покажу, бо він вже перецвів. Так що ось таке залишається після цвіту. Ви ще гляньте, яка глибина, в принципі, достойна, друзі. І є в мене монеточка, хоча радянська, одна копієчка, але з такої глибини вицепило гарно. Гарно. Зараз подивимося ще який рік. І рік у нас тисяча дев'ятсот тридцять третій. Так, в принципі, тридцять третій. Непогано забираємо, плюс одна в колекцію. Дивіться, що вдалося мені знайти. Напевно, ви не побачите тут вверху на дереві клубочок такого сіна, різнотрав'я. Це у нас було гніздо. І знаєте, що мені вдалося знайти на землі? Ось таких два красення, лише гляньте, які малюки. Тут і поблизу їхня мама літає. Що мені робити? Мені би потрібно би було якось їх поставити акуратно гніздо. Можливо, щось зараз придумаю ось тут, щоб пташенята були в безпеці. Зараз спробую це гніздо зняти і, в принципі, спробую закріпити на цьому дереві. Вдалося ще одного знайти, начебто їх було четверо, мені здалося. Ну, зараз буду шукати ще одного.
Зробив їм ось тут гніздо. Ось вони. Хай собі тут і будуть, вони тут і будуть в безпеці.
Щось знайшов ось тут, але поки що не зрозуміло, що це. Дивіться, вушко, в принципі, є. Як думаєте, що це? Я здогадуюся, що це гудзик гірка.
Ну, так, саме вона, друзі. Ух, дивіться, яка красива. Зелененька, красива, ні? Забираємо. До речі, покажу, що ще вдалося знайти. А знахідок сьогодні доволі так багато. Не всі показую. Там в мене ще в іншій кишені є ще пару монеточок. Ну, вже під, пізніше покажу під кінець результату. Пломба якась, скоріше за все, що радянщина, тому що зірочка. Ось така монеточка, друзі. Гудзичок. Думав, що монеточка, ні. І ось такий колись був перстень. На превеликий жаль, він ломатий. До речі, ще якусь там штучечку знайшов. Не знаю, де її вже дів. Сподіваюся, що не загубив. Пізніше вам спробую показати. Ну що, в принципі, ось такі є знахідки. Ось так. А погода просто неймовірна. Друзі, не бачу сенсу абсолютно ніякого, щоб вам показувати радянські монети чи ось такі знахідки, які я тільки що показував. Якщо показувати таке, то тільки в кучці. Тому що всі чекають щось побачити цікавесеньке. Радянські монети, в принципі, вони на кожному кроці. Оце в мене знахідка, потужний сигнал. Підвісочка, блін, скоріше за все, що я її зігнув. Лише гляньте. Уф, фактично цілесенька, друзі, тільки те, що я її, ось, бачите, зігнув. Ой, як шкода. Чи не цілесенька, ще деяких фрагментів бачу немає. Чи вона так мала бути? Зараз спробую ще пошукати. Взагалі не сподівався на таку знахідку насправді. Взагалі. І вушко є, як я так попав. Шкода. Ой, боже, боже. Зрозумію, що зараз багато хейту налетить, но, друзі, я навіть близько не уявляв, що це може бути саме це. Забираємо. Так, друзі, стоп, давайте без хейту. Я подивився, всі фрагменти в нас тут є. Це дуже добре. Нічого ніде не відламалося, в принципі, тільки те, що тут і зігнуто. Я думаю, що реставратор може це все виправити і зробити гарну з цієї знахідки підвісочку. Шкода, що так сталося, дуже шкода. Ну що, будемо тепер акуратно копати. Покрутимося і подивимося, можливо, ще щось вдасться нам знайти з цікавого. Але сигнальчик у нас був паршивий, довго я її шукав, дивіться, наскільки мені вдалося розкопати яму. І він був прямо ось тут з боком. Я не знаю, емоції розриваються, зараз вам покажу, що вдалося знайти. Скоріше за все, що він і цілесенький. Тільки одна створочка. Так, але це у нас частина від енкопіона. Ух, ви шо. Ви тільки гляньте, я вже схожі знаходив. Зараз я спробую відмити та вам покажу. А, крутяк, друзі. Ух. Цей тут взагалі дуже красиво зберігся, в мене руки трясуться, друзі, вибачайте, я вже знаходив неодноразово, але кожна знахідка, вона по-своєму дає адреналін, емоції. Лише гляньте. Ну тут видно роботу майстра. Супер. На превеликий жаль, тільки одна створочка. Ну нічого страшного, будемо шукати далі. Ось бачите, вибитих місць не існує, потрібно просто ходити і детальніше шукати та слухати, звичайно, що сигнальчики. Ну що, ми продовжуємо далі шукати, а від вас, сподіваюся, сподобайку за таку величезну красу. Погодьтеся, це набагато гарніше, чим копати радянські монети. Гляньте, який малюк попався. На превеликий жаль, зі втратами. Верхньої частини немає, а так то гарний би був.
Знаєте, на секунду собі уявив, скільки історії приховує цей хрестик. Все-таки комусь він служив, погодьтеся. І скільки він всього побачив. Забираємо, шкода, що гломотий, но забираємо. Який є, такий є. Ну що ж, найкраще, будемо на цій ноті прощатися і з вами готовий вам показати результат, який був у нас за сьогодні. Начебто і непогано, але з іншої сторони, дивіться, скільки радянщини. Це просто, друзі, страшне. Одна монета, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Шість монет деньгу. Я вам, звичайно, що показував гудзичка, я навіть не пам'ятаю, чи показував, чи не показував. Ось такого гудзичка. Це я вам точно не показував. Здається, що це в нас період до козаччини. Мені, в принципі, здається. Ось такі знахідки. До речі, знайшов доволі таку цікаву штуку. Я таку вже знаходив, насправді, на черняхівській культурі. А що це таке, я таки не зрозумів, і ніхто, на жаль, не написав, що це було. Бог його знає, від годинника, та ні, ні. В принципі, якось так, колечка, туди-сюди. Ось таких дві боратоси знайшов. Зверніть свою увагу, тисяча шістсот шістдесят, здається, що шостий рік. Саме цікавіше в цій боратосі, знаєте що? Це фальшак, він був вкритий сріблом. Тут ще залишки ось тут срібло залишилося. Якщо відмити, буде чітко видно. Ну і, в принципі, наші фаворитніші знахідки, які можуть бути за сьогодні, це ось такі. До речі, поднавісочка ось далі тріснула. Цей шматочок я зараз возьму, заховаю, щоб далі все не погубити і відправитися, звичайно, що на реставрацію. Зазвичай завжди такі собі пакетики ношу, купив собі триста штук, на всяке пожарне хай буде. І все, бачите, всі фрагменти є на місці, тільки залишилося, друзі, відправити на реставрацію. Ось так, тепер нічого не загубиться. <laughs> Ну, ось, в принципі, ось такий в мене був результат. Доволі такий непоганий, в принципі. Ну, створка ця енкопіона, вона дуже-дуже сильно мене потішила. Гляньте просто, який стан. Він просто шикарний. І вушко у нас присутнє. Ну, в принципі, іншої створки немає. Але це не має значення. Головне, що я врятував ось цю красу. Хоча частинку, але що є, те є. Тоді, друзі, дякую, хто переглядав цей відеоролик, за ваші лайки, коментарі. На все добре, друзі, бережіть себе та до побачення. Зустрінемося вже у наступній серії.